І сьогодні Господь до нас і до своїх учеників промовляє: ось сходимо в Єрусалим, і Син людський буде виданий в руки грішників, б'ють його, оплюють його, і на третій день воскресне. Господь починає готувати своїх учеників до своєї смерті, до того, що Він буде розіп'ятий і похований. Господь готує своїх учеників до того, що Він буде зневажений. Господь говорить своїм ученикам про ту страшну жертву, заради якої Він і прийшов у цей світ. Але ученики і далі не розуміють те, про що говорить Спаситель. Він їм говорить про хресні муки, а в них на голові одне: дай, щоб я сів праворуч, а мій брат сів ліворуч від тебе, коли прийдеш у славі. Вони далі сподіваються на те, що Спаситель Ісус Христос, який народився у цей світ, відновить Ізраїльське царство, звільнить їх від, від влади Римської імперії, вони стануть незалежною країною і мріють сидіти біля нього праворуч і ліворуч для того, щоб керувати своєю країною. І коли ми побачимо, зайдемо трошки вперед і побачимо вхід Господній в Єрусалим, ми будемо бачити, що народ Ізраїля приймає Ісуса Христа як свого Спасителя і Месію. І ученики, і народ, побачивши безліч чудес, вірили, що це той, хто нарешті дарує їм свободу. Це той, хто нарешті збудує їм їхню державу. Але Господь не для того прийшов на землю, щоб будувати незалежність Ізраїля. Господь прийшов на землю для того, щоб спасти кожного з нас. Для того, щоб своєю смертю, своїми стражданням викупити всіх нас від прокляття гріха і смерті. І от сьогодні, здавалося би, Господь говорить їм страшні слова. Мене вб'ють, мене зневажать, мене оплюють, мене розіпнуть на хресті.
А апостоли цього не чують. Народ не хоче цього чути. Народ хоче бачити в ньому переможця, визволителя від влади Риму. Апостоли хочуть бачити в ньому того, хто посадить їх коло себе, і будуть вони звершувати далі своє служіння і свої справи. І здається, ми можемо осуджувати апостолів, що вони, живучи із Богом, живучи поряд, поряд із Христом, бачачи Його чудеса, бачачи те, що Він робить для народа, все рівно думають про свої якісь меркантильні інтереси. В них є виправдання, в нас, на жаль, немає виправдання. Вони ще не бачили Христа воскреслим. Вони ще не знають і не можуть усвідомити, що Він воскресне із мертвих. Вони ще не розуміють, що Він прийшов у цей світ зовсім для іншого, не для того, щоб будувати державу Ізраїль, а для того, щоб кожному із нас дати Царство Небесне і місце в Царстві Небесному поруч із собою. Для апостолів ще ця таємниця закрита. Господь їм багато про це говорить, але вони ще цього не розуміють, тому що не бачили Його воскреслим, тому що на них ще не зійшов Дух Святий. І вони ще мають якесь виправдання. А як поступаємо ми? Ми знаємо, для чого Христос прийшов на землю. Ми знаємо, що Його страждання і Його смерть врешті-решт приведуть до Воскресіння. Ми знаємо, що Господь зійшле в день П'ятидесятниці Духа Святого на апостолів. Ми знаємо, що Господь своїм Воскресінням дарує нам вічне життя і звільнення від наших гріхів. Але як поступаємо ми? Сьогодні Господь кожного до нас промовляє. Я вишу на хресті. Я страждаю заради тебе. Я проливаю кров свою заради тебе. А що ми? А ми хочемо, дай мені квартиру побільше, їсти покраще і машину ліпшу, ніж сусіда. Ми просимо в Бога точно те саме, що просили апостоли дві тисячі років тому. Але повторюся, якщо вони мають виправдання, то ми не маємо. Тому що ми знаємо, що наш Бог воскрес. Ми знаємо, для чого Він прийшов на цю землю. Вони ще тоді цього не розуміли.
І дуже часто багато людей приходить: «Отче, поможіть, бо там якісь проблеми, не вистачає на машину, чи не можу продати машину, куди просити, як молитися?» Відповідь дуже проста. Бачиш Голгофу? Бачу той хрест, вставай молись, якщо в тебе є совість. Проси про ліпшу машину, про ліпшу квартиру і про все інше. Господь дасть нам все для нас необхідне, тому що Він нас любить і Він наш Батько. Він дасть нам все, у чому ми маємо потребу. Але при одній лише умові. Якщо Він в нашому місці, в нашому житті буде на першому місці. Якщо ми свої інтереси не будемо ставити вище Його інтересів. Якщо ми своє «я» не будемо ставити вище Бога. Що Господь відповів сьогодні апостолам? Хочете сидіти праворуч мене? Будете. Можете пити чашу, яку я п'ю? Можемо. Вип'єте. А й чашу, яку Господь випив, це страждання. Ось якщо ми готові разом із Богом нести Його хрест, якщо ми готові співстраждати Христу, якщо ми готові з Ним разом бути на Голгофі і бути не тими, хто розпинає, а тими, хто оплакує Його, хто бути отим Симоном Киринейським, який допомагає нести хрест Господу. Тоді почуємо прекрасні слова, які Господь сказав розбійнику: «Сьогодні будеш зі мною в раю». Коли ж ми будемо навпаки думати тільки про себе, про своє «я», про те, що Господь дай, повинен дати мені, нічого ми в житті не отримаємо. Ми ніколи не будемо щасливими, навіть якщо Господь буде виконувати всі наші прохання сиюмінутно. Тому що ми сьогодні хочемо, умовно кажучи, мати ліпшу машину. Господь нам її дасть. Завтра ми захочемо мати ще щось, Господь і це дасть. Але проблема в тому, що наші бажання будуть кожним днем ставати все більшими і більшими. І ми будемо забувати про найголовніше, що все те, про що ми просимо, і це нам дав Бог, це не наше. Ми не здобули це своїми зусиллями. І будемо бажати все більше, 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 більше. І за цим більше вже Бога в нашому житті не буде.
Господь же навпаки хоче, щоб ми були щасливими, живучи ще тут на землі, а більше того, щоб ми були щасливими, живучи разом із Ним у Царстві Небесному. Тому Він все робить для того, щоб ми здобули Царство Небесне. І якщо і посилає нам якісь випробування, чи хвороби, чи проблеми у нашому житті, то не тому, що Він хоче нас покарати. Господь нікого не наказує. Це ми самі себе наказуємо через свою глупість. Господь нас любить і в нашому житті посилає все корисне для того, щоб нас привести до Царства Небесного і до вічного життя. Тому що помремо ми всі, і вічне життя буде у всіх нас. Але яке це вічне життя буде? Є два варіанти. Це або вічні муки, або вічне блаженство. І ось Господь хоче, щоб ми вічно блаженствували у раю, щоб ми вічно жили біля Нього. І тому Він буде все робити для того, щоб нас спасти. Знову, що каже апостолам сьогодні? Хочеш бути першим? Хочеш сидіти праворуч мене? Будь для всіх рабом. Забудь про себе. В іншому місці Господь каже, зречися себе, візьми хрест свій, іди за мною. Ми думаємо, що коли ми повіримо в Бога, почнемо ходити в церкву, в нашому житті все почне, стане дуже добре. Ні. Православ'я – це не релігія комфорту. І Христос – це не про комфорт. Христос – це про боротьбу із самим собою. Господь – це про хрест. Православ'я – це тоді, коли ми розпинаємо самих себе, коли ми боремося із самим собою. Тому що чим більше ми будемо потакати своїм похотям і бажанням, тим далі ми будемо відкидати себе від любові Христової, тим далі ми будемо знаходитися по відношенню до Нього. Якщо хочемо жити з Христом, бути щасливими, то повинні боротися, повинні бути разом із Ним на хресті. Інакшого шляху немає. Згадайте інше місце з Писання, коли Господь говорив про те, що треба їсти Його тіло, пити Його кров, тоді буде мати життя вічне. Що сказали ученики? Та й попередні всі його повчання. Дуже жорстоке твоє слово. Хто ж може сприйняти? І що Господь каже? Може, і ви хочете мене покинути? І з того часу багато хто перестав ходити за Христом. Тому що не буває Воскресіння без Христа.
Не може бути воскресіння без хреста. І Господь нам це показав. Він, живучи тут із нами на землі, маючи наше тіло, показав нам, що перше повинно бути розп'яття, а тільки за ним воскресіння. Інакше не буває, як би ми не хотіли, не буде по-інакшому. Якщо ми хочемо вірити Христу, якщо ми хочемо бути вірними Йому, то хрест для нас. Але знову ж таки, ми думаємо, що Господь хоче, щоб всі ми мучилися. Ні. Коли на нашому хресті з нами буде Бог, то ми будемо щасливі. От коли в нас щось бракує, чогось нам не вистачає в нашому житті, ну бувають такі моменти, щось ми дуже хочемо. Але коли починаємо розуміти, що така воля Божа, коли смиряємося, ну якщо Господь мені цього не дає, слава Богу за все. І що відбувається в нашій душі? Перед тим мучилися, страждали тому, що не маємо. А коли прийняли волю Божу, ну не треба мені сьогодні цього. Спокій на душі відразу. Відразу радість. Ти ніби не маєш, ти ніби продовжуєш висіти на хресті, ти ніби розп'ятий. І Господь тебе не зцілив від хвороби, і не вирішив твою проблему, як нам здається, так? І не дав нам те, що ми хочемо, але ми прийняли оцю Його волю Божу, щиро прийняли і щиро довірилися Йому в Його руки. Що в нас на душі? Спокій, мир і радість. Ніби все те саме. Але тут Господь, тут мир. Тому хрест – це не завжди важко. Якщо ми хрест несемо з Христом, це радість. Якщо ми страждаємо разом із Ним, це радість. Но якщо ми своїми силами щось намагаємося досягнути, своїми силами намагаємося зійти з хреста, своїми силами хочемо сісти праворуч або ліворуч, нічого не вийде. Тільки через хрест і тільки через Голгофу. Тільки через прийняття волі Божої по відношенню до нас у нашому житті. Якщо сприймемо все, що Бог нам дає, це не означає, що ми маємо лягти, лежати, нічого не робити. Ні. Ми повинні робити все, що залежить від нас для виправлення тієї чи іншої проблеми в нашому житті. Але коли ми зробили все, і нічого, ну, нічого не вирішилося, все інше зробить Бог. Але якщо ми нічого не робимо, а тільки хочемо бути біля Бога, а нічого не робимо, нічого не вийде. Треба не тільки хотіти, але і робити. І завжди пам'ятати, Господь сказав, не комфорт Він нам приніс на землю.
Він нам приніс на землю себе, для того, щоб ми з'єдналися з Ним. А з Ним можемо з'єднатися тільки через Голгофу. Якщо ми тут не з'єднаємося з Богом, тут ще на землі, то й там з Ним не будемо. Тому ці слова Спасителя про те, хто хоче сидіти ліворуч і праворуч, про те, що ми завжди повинні пам'ятати в своєму житті. Завжди. І коли нам чогось дуже хочеться, а Господь нам цього не дає, ми завжди повинні задавати собі запитання, а чи п'ю я чашу Господню? І поступати згідно того, як Господь нас навчив. Якщо наше життя буде таким, навіть якщо будемо на хресті, ще раз кажу, будемо щасливими. Коли ж будемо сходити з хреста, нічого не вийде. З хреста знімають, завжди запам'ятайте. Жоден з хреста не зійшов. З хреста тільки знімають. Але знову ж таки, після хреста, після нашого тут земного життя, яке не завжди є добрим і не завжди є вдалим, Воскресіння і Царство Небесне. І оце найголовніша наша ціль – з'єднатися з Христом, здобути Царство Небесне і вічно там з Ним жити. Чого я всім нам бажаю. Амінь. Слава Ісусу Христу! На прийдешньому тижні щоденне богослужіння без змін, о восьмій ранку літургію, о вісімнадцятій вечірнє богослужіння, в суботу літургія о дев'ятій ранку. Наступна неділя – неділя вербна. Напередодні о вісімнадцятій годині служитиметься вечірня і літія з освяченням верби, і в день свята о десятій годині літургія, після якої також освячення верби, і о шістнадцятій годині таїнство соборування, як завжди. Перед тим, хто хоч, для тих, хто хоче соборуватися, перед тим обов'язково посповідатися, попричащатися, і тоді в неділю о шістнадцятій годині можна приступити до таїнства соборування. Всім дякую за спільну молитву, вітаю з Воскресним днем, причасники з прийняттям тіла і крові Христа Спасителя. Хай будуть вам на зцілення душі і тіла. Слава Ісусу Христу!